Всім доброго вечора. Зараз дивимось на золото, долар США. Зараз буду обговорювати, що може бути, як може бути і так далі. Даний сценарій, який я зробив, більш-менш війшов в боковик. Що краще видно на годинному таймфреймі. А де інтернет подівся? О. Я краще показати на... Так, якісь проблеми технічні. Десь боковик тут і от такий рівень. Отак. Ну, в принципі, це все не міняє факту, то що ціна може і далі піти вниз. Тобто ціна поки що можна отак більш критикувати, отак. Ходить у такій формації. Ну, що можу вказати, що все-таки цей даний рівень досить сильний і воно добре затримало ціну золота. Бо глобальний тренд все одно більше проходить в покупку золота, чим в продажу. Простими словами, золото, якщо буде йти вниз, воно буде час від часу буде робити всякі боковики постійно. Що, в принципі, нормально. Що можна тут очікувати? Якщо що, воно проб'є даний боковик, то воно піде вниз. Бо ж таки, якщо ми бачимо, свічки на покупку в основному малі і так далі. А щойно дві свічки різкі досить пішли на продажу. Але друга свічка вдарилася в рівень, знову почала відбуватися. Але вона може піти вниз і закритись за цим рівнем, за цим боковиком. І далі піти вниз по ціні. Або воно буде максимально жорстко відб'ється і тоді піти до цього рівня дойде. Ну, спочатку має до вершини цього рівня дойти. Але після того може піти сюди. Після того, скажу так. Але все одно я пробачаю, що шанси на падіння до цього рівня ще досить високі все одно. Через це треба почекати більше підтвердження продажу або на покупку. Така ситуація з золотом. Євро-долар. Як я і говорив, ціна буде йти, скоріше всього, далі вниз, бо сила рівня Фібоначчі показує, що далі шанси падіння досить високі. Тут був рівень Фібоначчі, я малював, але він, бачу, щось не прогружається. Щось забагало, заглючило. Може, через Форекс зайду, відкриється. О. Якщо ви бачите, я як попереднього разу говорив, що ціна буде, скоріше йти далі вниз. Що і сталося.
Далі дивимось на SND і USD. Як я і говорив, ціна ж буде продовжувати йти до цього рівня. І де ми можемо очікувати на паттерни розвороту і так далі, об'єм і так далі. Ну, на все, коротше, що буде вказувати на потенційний розворот тренду. Бо тут рівень дуже сильний, від нього може відбутися серйозно і змінити повністю рівень тренду. Тобто рух тренду. Можливо. Але для чого нам дійти до цього рівня ще трохи. І вже тоді бачити на зміну. Хоча, якщо ми бачимо тут рівень до того, що підходити, ціна досить рідко йшла, і що ближче до цього рівня йде, то вона більше починає отак рухатися, більш боковиками заходити і всякий вид оцеї корекції робити, якщо бачите. Що вказує, що ж таки сила цього рівня показує себе постійно. Якщо ціна дойде і почне зробити чіткий паттерн, чітку корекцію і почне різкий тренд вверх, удар вверх, тобто докази зміну тренду, тоді можна поступово буде заходити на покупки і інші дії робити, зв'язані з зміною тренду і так далі. От таке мене передбачення йде до цього рівня. Ну, то можна все йти. Все, до побачення.